Кримчанин пішов проти власної родини, пережив погрози і катування аби повернутися в Україну. Ярослав Хмельницький зростав в Криму, навчався у Санкт-Петербурзі, але після російського вторгнення не зміг там більше залишатися. Погрози його лише переконали в тому, що його майбутнє в Україні. Що ж, хлопець пережив або перетнути кордони. Як випадкова зустріч з жінкою зміцнила його намір змінити своє життя? Умєров далі. Я не знаю, була ли она вже мертва тогда, или без сознания. Попытался пульс, нащупать, но был мороз. Я подумал, ну живая, не живая, но ну, нужно нести ее как-то. він волік тіло мертвої жінки через сіру зону на російсько-українському кордоні. Хто вона? Про катування ФСБівці, погрози рідної матері та як добрався Санкт Петербург Київ. Кримчан Ярослав Хмельницький розповів Суспільне Крим. Ярослав прогулюється майданом незалежності, каже вдруге у житті, вперше ще з рідної Феодосії їздив сюди на екскурсію школярем. Шлях до Києва цього разу був довгим. Надкладував, відкладували. Только от послі очень сильних угроз я. Вирішився. Я почистив телефон повністю з помощью спеціальних програм. Ноутбук почистил. Ярослав каже, остаточно вирішив переїхати в Україну після погроз біологічної матері. Її він торік знайшов у соціальній мережі. Колись його трирічного вона залишила в Феодосії та поїхала на заробітки до Москви. Рідного батька не пам'ятає, хлопець зростав у дитячому будинку сімейного типу. До дев'ятого класу вчився в українській школі, вступив в університет на архітектурний у Санкт-Петербург. Тоді вже почалася російська окупація Крим. Згодом каже університет кинув і навіть відслужив строкову службу в російській армії. Та після повномасштабного вторгнення підтримку України ні рідна мати, ні зведена сестра не схвалили. Ну, почали обіцяти, що тобі нікуди не, на... не треба уїжджати, смотри, яка у нас велика страна. Пішли угрози. Типу, що От, якщо ти попитаєшся виїхати. Ми зробимо все, щоб цього не случилось. Ярослав каже, в телеграмі знайшов волонтерські групи, де розповіли, як можна перетнути кордон Росії з Україною. Спочатку дістався з Санкт Петербурга до Білграда вже звідти до контрольно-пропускного пункту Колотилівка, який межує з Сумською областю. Визвав собі таксі до этого переходу. Поки їхав на таксі, мені таксист пугав, як на українській стороні будуть ужасно зустрічати. Натомість каже на російському КПП. Його тримали там сім годин. Періодично били та погрожували. Крім того, що мені били, там ще були. угрозы между пощечными, типа, была угроза, что отдадут чеченцам, и они меня отвезут на какой-то кирпичный завод, и меня там уже никто не найдет. Еще была угроза, что, типа, мы тебе завяжем глаза. Пустимо на мінне поле, і ти падеш в сторону України. Да йдеш, не дайдеш, не да йдеш. Попередивши, що назад йому краще не повертатися. Росіяни Ярослава все ж пропустили. каже, змусили записати на відео, що не вступатиму до російських військових формувань, які воюють на боці України у буферній зоні, яку потрібно було пройти пішки. Хлопець натрапив на жінку, яка їхала з Москви до родичів в Україну. Розповідає, коли її зустрів, ті вже було зле. йшла. Взяв під руку, щоб допомогти. Та за кілька хвилин попутниця знепритомніла. Його попитався в чувство... Привести, но не получилось. Я... У него были две сумки. Я эти сумки под голову положил, побежал к Украине. Там бросил вещи, сказал: могут ли мне помочь. Пограничники сказали, что на нейтральную полосу военным нельзя. Я ну, віші своє там тяжолею, я оставил, побежал обратно. Ярослав дотягнув вже мертву жінку до українських прикордонників. Цю історію підтверджують і в Держприкордонслужбі. На жаль, ті дії, які він робив для того, щоб можливо повернути жінку до життя, вони результату не дали, але він її не покинув і, скажімо, так зміг доставити її тіло. До українського пункту пропуску, де в подальшому прикордонники доправили тіло цієї жінки в більш безпечне місце, де було воно було передано представникам. Поліції і медичних служб. Ярослав каже, коли їхав в Україну, планував вступати на фельдшера, і ця історія лише зміцнила його намір. За словами хлопця, він відчуває себе українцем. Я майбутнє бачу, що, я, якщо вдасться вивчитися на фельдшера, буду допомагати людям. Ліба на військового медика думав вивчитися. Так, та в Україні залишитись. До кінця війни. Точно наразі хлопець живе модульному містечку для переселенців. Каже, мріє знайти рідного діда, який за словами його прийомних батьків може проживати у Харкові. А ще щоб отримати український паспорт, йому через суд потрібно довести, що він Ярослав Хмельницький, бо з українських документів має лише свідоцтво про народження, український атестат та довідку з дитячого будинку. Муслів М'яров Валерій Ротушнюк, Суспільне новини, Крим.